Фармадол таблетки від головного болю.
Вилучення свіжого м'яса та молочних продуктів із раціону завдасть шкоди здоров'ю людини. Особливо сильно постраждають жінки, діти та люди похилого віку.
Так, про веганські дієти пишуть науковці з кількох провідних університетів – Кембриджа, Единбурга, Брістоля та інших. Вчені вважають, думка про те, що м'ясо шкідливе для організму людини, хибна.
Харчова продукція тваринного походження містить різноманітні необхідні поживні речовини та інші корисні для здоров'я сполуки, яких не вистачає в раціоні деяких груп населення.
У Національній службі охорони здоров'я кажуть, попри те, що яловичина, баранина та свинина – джерело поживних речовин, захоплюватися цими стравами все ж не варто. Цю думку поділяє і дієтологиня Наталія Самойленко.
Якщо казати, наприклад, про надспоживання м'яса, то це дійсно несе за собою певні проблеми. Наприклад, є дослідження, які пов'язують розвиток раку молочної залози у жінок зі споживанням великої кількості м'яса і рак кишківника, товстої кишки у чоловіків.
Особливо варто прислухатись до порад скоротити споживання м'яса потрібно українцям, бо ж ми частенько переїдаємо цей делікатес.
Та хто його не любить? Всі люблять м'ясо.
Зараз купила свинину, шматочками порізати, цибулька, додати спеції, щоб воно постояло трошечки, трошечки майонезу і в духовку.
Тільки курятину зараз вживаю. Ну, бо худну.
Що стосується літніх людей, Наталія має іншу, ніж закордонні науковці, думку.
Відмова від м'яса буде навіть доречною для того, щоб зберегти здоров'я, щоб запобере-, упередити деякі захворювання, ну, наприклад, атеросклероз, який часто пов'язують зі вживанням м'яса.
З Наталією говоримо також про користь і шкоду популярних нині веганських дієт.
Якщо, наприклад, порівнювати ризики серцево-судинних хвороб, розвиток підвищення холестерину, метаболічні розлади, подагру, так, вегетаріанці дійсно здоровіші. Якщо брати до уваги дефіцитні стани, анемії, то тут буде перевага за м'ясоїдами.
А секретом здорового харчування Наталія називає баланс.
Якусь правду ми зможемо знайти якраз в балансі цих продуктів. Я б підходила до цього рішення індивідуально, це залежить від віку, від фізичної праці, яку людина має чи не має, від статі.
Прем'єра.
Що залишалось за лаштунками новин вже більше року повномасштабної війни?
Олексій Резніков відкриє Дмитру Комарову таємниці переговорів з ворогом.
Найскладніше рішення, яке ви прийняли.
І як тільки я це зробив,
Як Україна проводить контрнаступи.
ми використовували систему «Очі». Зараз можна сказати про такий проект.
Та як Москва пішла на дно.
Ми це тримаємо в кишені для того, щоб потопити ще декілька їхніх кораблів.
Спецпроєкт Дмитра Комарова. Рік за кадром. Міністр. У п'ятницю о двадцять першій тридцять. Тільки на один плюс один Україна.